Більшість українців, шістдесят один відсоток, вважають, що Україна має воювати до повної перемоги і відновлення кордонів дев'яносто першого року. Мирні перемовини з Росією та припинення вогню підтримують майже тридцять дев'ять відсотків. Про це свідчать дані національного опитування «Передові правові ініціативи». Найбільшою провиною влади українці бачать рівень корупції, погане забезпечення армії, провальну економічну та соціальну політику. Також більшість українців виступають різко проти ухвалення існуючого законопроєкту про мобілізацію і вважають, що служити мають підготовлені силовики. Серед тих опитаних, хто вже визначився з вибором, трійка лідерів на посаду президента виглядає так. За Володимира Зеленського проголосувало майже шістнадцять відсотків, за Юлію Тимошенко більше дванадцяти відсотків, за Петра Порошенка більше семи відсотків. Аналогічні уподобання українців і щодо політичних партій. «Слуга народу» більше чотирнадцяти відсотків, «Батьківщина» дванадцять відсотків, «Європейська солідарність» більше дев'яти відсотків. Майже вісімдесят три відсотки українців вважають, що є вихід з важкої ситуації. І це об'єднання суспільства, створення коаліції національної єдності у Верховній Раді та уряду національної єдності.